Всім привіт! З вами Саня, і сьогодні ми будемо грати в Bed Wars. Ви не набрали п'ять лайків, як я прос- я вас просив, але ви набрали три, а може вже і чотири. Тому йдемо далі. Граємо в Bed Wars. Так, в мене є новий мікрофон, тому не дивуйтеся, не дивуйтеся, що звук супер-пупер-дупер добрий. Опа, вибираємо команду червону. Знову не дивуйтеся, що тут російська мова, бо я граю на російському сервері. Так, це перша іг- гра. Я що, один? Та ні, не може бути, що я один. Чого? Це нечесно. Такс. У нас це є. Ой, ні-ні-ні. Золото, ще одне золото. Одне, одне, одне золото. Такс. У нас це є. Ой. Оп, оп. Оп. Оп, оп. Так, це у нас є. Ліжко вже майже забудували. Льо. Оп-оп. Так, мене вбили. Надіюсь, ліжко не встигнуть зламати. Ой-ой-ой, треба валити. Ми програли. Саме стандартне начало. Тому це не рахується. А, я поняв, ми граємо в одиночній ігрі. Тому ми маємо взяти собі е, командний. Во, три на три на три. Оп. Так, це у нас. Бляха, ми одні. Йой. Це буде довго. Ну, візьмемо собі синю команду. Так. С-с-с-с. Хочу вам сказати, що на момент запису цього відео, просто мені нема що говорити, у нас п'ятсот тридцять вісім підписників. Це супер-пупер добре. Зараз наша ціль це шістсот. Як я бачу, нічого нема.
Знову переходимо, знову переходимо. Па-па-па-па-па-па-па. Так. Не встиг, не встиг. Є, ми в сині. Що зараз ми всіх зробимо. Надіюсь, ми виграємо. Буде друга по... другий виграш в моєму житті в Бедварсі. Так. Залишилось дві секунди. Одна. Погнали. Граємо. І чекаємо залізо. У мене пилісос. Три. Опа, все. Так, ліжко забудували. Йдемо на центр. Опа. Ми попригали, як попригунчики. Ну і впали, як попригунчики. Логічно. Так, тепер чекаємо, поки ми респавнимось. Забираємо залізко. Даємо сорок вісім. Беремо ось так. Це кладемо сюди. Ой. О, нам ліжко, ліжко нормально забудовують. Ми йдемо до червоних. Оп, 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 оп. Бляха. Чого я весь час не можу навчитись будувати нормально? Мостики. Так, тепер забираємо ще залізо. Чотири штуки. Оп. Оп. Так, йдемо тепер наверх і будуємось до червоних. У них, як я бачу, дуже сильно забудоване ліжко. Оп, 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 як кіберспорт. Офігеть, який я крутий. Я так ніколи ще не будувався. Тепер біжимо назад. Назад, назад, назад. Забираємо залізко. Є вісім. Опа. Оп.
Тепер ідемо за червоним. І в мене є ідея, нам треба T N T. Нам треба T N T. Надіюся, зламаю ліжко. Ось рівно чотири. І беремо одну T N T-ху. Фух. Так. С-с-с-с. Ми вже майже дошли. О, як тут сильно ліжко забудовано. Офігеть. Будуємось мостиком. Махаємо, показуємо йому жопу. Хе-хе-хе. І будуємось далі. Там когось убили. Я будуюся так, а не швидкісним методом, бо я боюсь, що я можу впасти. Ого, тут вся команда зібралась. О-оу. Не надо, Федя, Федя, не надо. Куди ти йдеш? Федя, так робимо зараз мою любиму трапку. Алло, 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 нет. Бляха. Я профукав свою трапку з того, що в мене пальці не з того місця ростуть. Оп, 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 оп. Давай, б'ємо, б'ємо. А я йду на них знову. Йой. Опять нам надо блоки, блоки. Нам надо чуть-чуть блоків. Ні, дошки не підійдуть. Оп. Чотири. Так, досить. Оп. Ага, тут у нас така башня є. І звідси ми, значить, будемо строїтись. Оп. <laughs> Так, ось летимо наверх. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Будемо, якщо що, тут поджидати і пригати. Фух. Я тоді погнав.
Оп, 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 оп. Офігеть. Усі. Бляха, я майже його скинув. Ех. Нічого. Нам розрушили кровать. Алло, а чого там була дирка? Блін. Який ж я тупий. Так. Синій нет, не встиг. Будемо тоді червоні. Так. С -с -с -с. Три, два, один. Назад. Я понял. Тоді це вам. Я буду дивитися, що у нас є. О-о-о. Там діаманти, там сині. Юй. Тоді ми робимо катапульта. Пуф-пуф, пуф-пуф, пуф, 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 пуф. Бляха, жадіни, говядина, нам зараз ліжко зламають. Вже один будується до діамантів, значить, у нас є пряма дорога до сірих. До нас будуються. До нас будуються. О ні, то ні, до нас будуються. Так. Хоча б треба чуть-чуть забудувати ліжечко. Ага, нам уже чуть-чуть забудували. Оп, оп. Оп, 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 оп. Я йду наверх. Хто мене б'є? Якого фіга там синій? Ех. Невезуха. Одним словом. Де всі? Я не розумію, синього скинули чи що? Угу, тут ловушка. Оп. Та йо-майо, що таке? Що з моїми пальцями? Ех.
Там, по ідеї, синій десь. Значить, вони його тримають, а я йду за залізком. Вау-вау-вау. Вісім заліза. Попав, пау, попав, пау, пау. Ми можемо йти до синіх. Оп. Оп. Оп, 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 оп. Бляха, я опять здох. Що то таке? Йой. Походу, ми зараз програємо. Такс. Ми йдемо. Ми синього скинули. Юху! Він опять зараз на нас летить. Жорсткий паркурист. Він іде з тої сторони. Ага. Що за фігня? Опс. Пу-пу-пу-пу. Туц, ту-ту-туц. Ту-ту-ру-руц. О-оу. Щось я не так зробив, походу. Що наш упав. Тепер треба чекати. Та бляха, що ти робиш, червений? Це так довго ламав, а ти взяв і зламався. Там чувак з моїм скіном. Офігеть. Туц. Ту-ту-ту-ту-ту-тут. Ту-ту-ту-ту-ту-тут. Тут, ту-ту-ту-ту-ту-ту-тут. По ідеї, зараз нашого скидують. Алло, ой! Да, я його скинув, я його скинув. Ха-ха-ха-ха. А раз вони до нас біжать. Ну, мені все одно. У мене є ідея. У мене супербомбічна ідея. Ми робимо все по моїй тактиці. А моя тактика — це нічого не робити. Такс.
Опа, все, нам зламали кроватку. Оп. Оп. Ну все, тепер чекаємо, поки нас знайдуть. А нас не знайдуть. Бо я на шифті. Вон там вдалині є ніки, якщо ви бачите. І нас не видно. Вау, круто. Стап. Ну, поки що там хтось дереться. А хто, я не знаю. Тут прям біля мене ходять, ха-ха-ха. А знайти мене не можуть. Так, зробимо. Вон так. Так, тепер ми візьмемо еф п'ять. Тепер ми будемо дивитися, чи хтось до мене йде. Можна навіть встати з шифта і дивитись. І ще зараз я хочу вам розказати про канал Даня Game Time. Він знімає дуже круті відео. І зараз мене уб'ють. Він знімає дуже круті відео. Але зараз у нього нема настрою, бо у нього дуже мало підписників. Тому я хочу вас, вас попросити, щоб ви на, на нього підписались. Скоро, недавно у нього було день народження. І... Оп-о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 п. Я проіграв! Клас! Тепер ми йдемо сюди. Певно, напишемо. Переключаємо мову, пишемо лоббі. Ну, а тепер всім до зустрічі. Не забувайте донатити на зе ес у, підписуватись на канал Даня Game Time. І саме головне, на мене підписуватись. Якщо вам сподобався звук на цьому відео і саме відео, кладіть лайк. Якщо, і знову напом-, нагадую, якщо на цьому відео набереться цілих п'ять лайків, я знаю, що для вас це майже нереально, то вийде нове відео про Бедварс. Тому до нових зустрічей.